І так, друзі, всім привіт. Значить, е- відео буде називатися як це? Відеоурок для Геннадія Григоровича. <laughs> Іже з ними. Е, подивився дядь Генине відео, значить, дядь Гена, привіт. Ще раз. От. І відповідно думаю, так, позвонити, пояснити. На пальцях, бляха, зрозуміло, незрозуміло, ну такое собі діло. Не, не дуже зрозуміло. Думаю, напевно, треба буде позвонити, ну, ніби піти, зняти зараз коротенько, показати йому, як, як я робив, ну, який результат це дає. Ніби окей, думаю, але з другого боку, бляха-муха, ну в мене ж купа людей, в яких точно такі самі ситуації можуть бути. Я хоч і показував, звісно, неоднократно. І відверто скажу, я планую, планував зняти відео на цю тему, конкретно показати, але не в своєму садку, а в Сані. От, тому що в Сані таких мероприятій предстоїть дуже багато. Да? У мене все-таки сімдесят персиків посаджено минулої осені, і це все ремонт, воно все роз, розкидано, розбросано. Са, е, в Сані, Саша, привіт. Ви розумієте, там півтора гектари залупили, відповідно, там, там дофіга буде такої теми, як обрізка на зворотній ріст. От. Але так як є, є <laughs> на даному етапі ситуація, то потрібно щось показати. У нас погода сильно нельотна, максимально взагалі ні разу не льотна. Вже йде три дні дощ, холодіна, дубак, блін, ляпає таке безбожне ніяке, але ну вже як є. Зараз піду зніму і все. Я не знаю, видно вам дощ, не видно? Ну, напевно, не видно. <laughs> Але ля, у мене екран весь, весь вже в капельках, але я швиденько зніму, покажу. Коротше, я е- хотів зняти, але потім думаю, в Сані буду знімати, то на що я буду в себе знімати. О, да й не зняв. Я позавчора, да, позавчора не втримався, не, не треба цього робити, блін, не, нежелательно, я сам казав, але не втримався, ну бо я вже дуже, дуже хочу щось робити, а воно і дуже треба, скажімо так, щось робити. От, бо ось покажу. Дуже треба щось робити, тому що, бачите, ну все, ріст іде, рух іде, бачите, воно потихеньку у нас це все діло загущається, треба робити, бачите, проломочку і двійники, і трійники. Відповідно, зелені операції кров з носа потрібно робити. От, я не роблю, терплю, блін, терплю, ну хоча ж самі розумієте, об'ємчик, тут садок, там ще більший садок. От. Але ось цього на цій діляночці, цих чотири рядки, я вже це все діло тут все зробив. Картонки, де, де в основному майже всі познімав, де більш-менш нормальні, то полишав пару штук. А то все познімав нафіг, бо вони не камільфо. Коротше, значить, до чого я веду? Касательно обрізки на зворотній ріст. Е, дивіться, ось о, був, значить, от він був весь одягнутий. Бачите, я вже все попроломав, лишив тут. Чому? Тому що весь стволік був в, ну, в приростах цих зелених, да? Відповідно, я собі залишив там, де мені потенційно потрібні гілочки. Е, йдемо. Да, давайте почнемо звідси. Во. Ні, ніфіга, все-таки почнемо звідси. Ось його, дивіться.
Да, я його не різав. Хоча варто було б різнути, але я не різав тільки через те, щоб потім була, було куди перечепити оці е, значки. Тут бачите, яка ситуація? Тобто, дивіться, весь саджанець отакий, а внизу відбило. Відповідно, сто відсотків тут зворотній, зворотній ріст. Тобто я цю штуку перечіплю звідси сюди, на приріст, і обріжу ось отут того. Зараз ви запитаєте, а що тут? Та все предельно просто. Якщо зрізати зараз тут того, буде підсихання, буде ще недостатньо енергії для заживання зрізу, і як наслідок є шанс, що підсохне. Це раз. Два. Якщо зрізати при самій цій, бачите, кут, під яким росте. Дід Гена, для вас в першу чергу. От тобто воно буде отако косяком тако рости. Тако, ну, ну, під сорок п'ять буде рости, розумієте? Мені такий розклад не підходить. Що мені треба зробити? Я його ось отут різну, і в мене буде автоматично колик для підв'язки, розумієте? Тобто я потім беру хамутик. Е, хамутик беру з... Навіть нема... А може я тому покажу зараз. Е, підв'язую його до цього колушка і все. Ось така ж сама ситуація. Да? Тобто можна сказати, що саджанець пропав, але на самом деле ні, він абсолютно ні разу не пропав, хоча стволік весь живий. Ну ось мені відбило. Він, бачите, відбив три, я нижню саму виламав, дві залишив. Бачите? І все, я з них сформую крону. Така ж сама ситуація. Ось, подивіться. Бачите? Хоча він вже навіть ось, я бачу, брунючку розбудив. Ну, тим не менше, він, скоріше всього, що буде ось звідси формуватися нова крона. Сюди йдемо, дивимося, така ж сама картинка. Що це у нас? Саджитарія. Бачите, голий-голий, а ось внизу відбив. Все, він буде ось тут, ось тут обрізаний. Да? І це в мене буде колик для підв'язки, той, щоб цього підтягнути, щоб він був строго вертикально ріс. А вже в наступному році обріжеться ось отут, як положено. Де це я робив, зараз покажу. Ось, оце був минулий рік посаджений, да? І він теж був зрізаний на зворотній ріст. Я колишка не бачу. Ну, коротше, ось оце я все обрізав, ну, позавчора. Оце позавчора було зрізано. Дивіться, тобто він за сезон вигнав ось так, дійшов до такого рівня. Я вже розкинув крону, ну, розкинув. І все, і ми маємо повноцінний саджанець, який в минулому році був зрізаний на зворотній ріст. Тільки не ось тут, він був обрізаний ось тут того. На десять сантиметрів вище, над брунючкою. Йдемо далі. Ось, дивіться, взагалі нічого не пробудилося. Да? Що я зробив? Я взяв повністю його зрізав і ото по кусочку кусав, дивився, де е, до живої деревини докусав. І все, в мене висота вийшла така. Відіб'є, відіб'є, виживе, виживе, не виживе, ну і фіг з ним. Так і буде, значить, теж піде е, під заміну, під ремонт. Ну, цей, бачите, зразу був посаджений. Тобто це в нього перший сезон вегетації у мене на території. Ну, він зразу прийнявся, пішов хорошо. Ось дивимося. Тут я зробив не дуже правильно, але чу... зараз поясню, чому я так зробив. Дивіться. Тобто я посадив, бачите, він Е, ну, верхушка була суха. Нічого, ні, ні, ну, не було ніяких приростів. Тобто ось от дві штуки. Так само, як там. Да? Я тут куснув, ось обрізав, маю один приріст і другий приріст. Відповідно, ось оцей приріст, він йде вже достатньо вертикально, хорошо. Я розумію, що з нього буде кіно. Відповідно, я в наступному році ось тут візьму, обріжу, ось тут, а цей вже буде в мене повноцінно вертикальним саджанцем. Хоча поспішив, мені треба теж було лишити колишок, як маркер, так би мовити. Йдемо, дивимося ось сюди. Це то, точно та ж сама картина, дивіться. От, ось, це, це, це був саджанець один. Це, ось, показую, бачите? Це від вирізано, просто втикнув рядишком, щоб не загубити паспорт. Відбило знизу дві, потім через тридцять сантиметрів дві, ось бачите, і ось відбило. Що я зробив? Я взяв, обрізав на самі нижні, тому що вони будуть найсильніші, найпотужніші. Відповідно, воно дожене, і за, ну, за один сезон дожене, і буде того, на тому рівні, на якому мені потрібно. Якось так. Тоже іменно погано отак обрізати, тому що буде, ну, не буде до чого підв'язати. Тому поспішив, коротше, я щось різнув, потім думаю, блін, низько різнув, треба було лишити пеньочок. Йдемо покажу, де я різав в минулому сезоні на зворотній ріст. До речі, ось було різано на зворотній ріст. Це в минулому році. Ось в минулому році було зрізано на зворотній ріст. Бачите, це теж я позавчора обрізав. Тобто тут був пеньок отакий, отакої висоти, да, до якого було підв'язано, навіть видно. Я лентою підв'язував. Бачите? Слід залишився. Ось. Тобто пеньок, і до нього лентою було підв'язано, щоб цей молодий приріст ріс строго вертикально. Все, я вже його пронормував пагонами, і ми маємо абсолютно нормальний, здоровий, повноцінний саджанець. Е, ось теж воно якось так поганенько розвивалося, да, я це все діло обрізав і переформував. Маю ось пагін і ось пагін. Скоріше за все, що буде ось в роботі саме ось цей пагін. дев'яносто відсотків. Тобто це, як, ну, чисто як запасничок. Відповідно, ось що я такого візьму хамутиком ленточним отако раз, підв'яжу, він буде строго вертикальний. Це теж перший сезон вегетації. Так, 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 так. Ну тут, а бачите, пішов так, як треба, уфошечка. Ага, ось. Я навіть не викинув. Бачите, оцей пеньочок. Ось його. От він був тут. Отак. Бачите? Це зайчик куснув був. Чи не зайчик? Ні, зайчик, напевно. Був куснув в минулому сезоні.
От я обрізав, воно було підв'язане до цього колишка, для того, щоб оцей приріст, це приріст минулого року за один сезон. Ось таке вигнало, тому що теж погано просипався. Зрізав на такій висоті на зворотній ріст, ну і маємо, маємо те, що маємо на даному етапі. <clears throat> Ну, така, це свіжий, молоденький саджанець, тільки посаджений. Тоже перший сезон вегетації. No name. І тут no name. Бачите, тут теж він відбив по всій висоті, я їх пообломував, пообломував, а ці верхні лишив, собі потім з них виберу, які мені будуть більш підходящі по результатах розвитку, так сказати. Отака, друзі, картина. Бурани знову, бачите, по садочку ростуть, по винограднику знову поперли по повній програмі. Бачите, які? Це, е, це тут виноградник посаджений весь з моїх саджанців. Ось така ситуація. Ну, кому цікаво. Я, понятне діло, що буду знімати, але чи треба почекати погоди, щоб навести, навести порядочок у садочку. Отака вона картина. Саня, я знаю, що ти дивишся, так що будь готов. Тебе, <laughs> тебе отаке теж чекає. <laughs> Причому в достатньо великому об'ємі, бо де сімсот штук, а де сімдесят штук. Це велика різниця. Ось бачите, дивіться, от був обрізаний на зворотній ріст. І отакий такий приріст він дав за сезон. Тобто абсолютно нормальна робоча практика, друзі. Ефективна, от, і результативна. Тому дядь Гена навіть там не заморачується, якщо бачите, що понизу маєте хороший приріст, а поверху слабенький. Обламуєте нафіг весь той приріст, лишаєте один. Ну, ви, коротше, можете лишити два, а через дві неділі він покаже, який вам треба залишити на постоянку. І все. Лишаєте один, не треба знизу гнати чотири. Вам бачу в коментарях хтось писав, чотири рукави, виходить, женуть. Ну, ніби скелетні гілки виходять з самого низу. Е, ну, воно не дуже прикольно виходить. Ліпше хай буде один нормальний штамб. Він хоч і буде трошки кривувати, але нічого там критичного немає. Нормально все буде. Якось так. Ви потім ви, ви виділите якийсь конкретний один і собі сформуєте з нього повноцінну крону. Він абсолютно не заморачується. Він за один сезон вижене вам потрібно. Просто, понятно, треба буде зробити зелені операції, тобто там спочатку пасинки попроломувати лишні. Потім, коли він вже дійде до потрібної вам висоти, треба буде макушечку прищепнути, щоб вже в пасинки пішло це все діло. І він за сезон, абсолютно не напрягаючись, виростає до потрібних вам розмірів, об'ємів І дає бажаний результат. Якось так, як так, така ситуація, така відповідь. А, до речі, за абрикосу, ну, це чисто моя думка, чисто моя думка, там теж одні кажуть вирізати, другі кажуть не вирізати. Дядь Гена, лічно я би в даному випадку вирізав би сто відсотків. Нехай наганяє масу саме е, привої. У вас е, пі-, урожаю на підвої вже не буде, я так розумію, тому що не буде. А то, що там буде, то у вас там є половина. А тут, де зробили сад на одному дереві, так би мовити, от, то вже, відповідно, рідне все забирайте і залишайте тільки чисто привої. Отака картина. А по персиках, ну, я думаю, ви зрозуміли. Якщо щось дядь Гена непонятно, дзвоніть. <laughs> Все, радий всіх був бачити. Скоро буде нове відео. До нових зустрічей. Пока-пока.